Далі хочу зупинитися на темі торгівлі людьми, тому що це одна з найжорстокіших форм насильства. І в акції 16, всеукраїнській акції «16 днів проти насильства» 2 грудня є Всесвітній день боротьби за скасування рабства. В цей день, як завжди, вже багато років поспіль, ми проводили і продовжуємо проводити акції, спільні акції з всіма представниками державних інституцій, неурядових інституцій, міжнародних, якраз з протидії торгівлі людьми. В цьому році 2 дні у нас буде нарада і семінар такий в Міністерстві соціальної політики з цього приводу, але напередодні цього, незважаючи там з 28-29 числа, ми проводимо ці акції в центрі зайнятості Хмельницькому. Дуже хочу подякувати обласному центру зайнятості за те, що останній час організував нам зустрічі, де ми змогли провести круглі столи з ОТГ в області, і це дало можливість виявити декілька постраждалих осіб, яких нам дали якраз старости сіл. Вадим Михайлович говорив про те, що насильство – це латентний злочин, торгівля людьми ще це більш латентний, скритий злочин. Люди не розповідають про те, що з ними відбувалося десь, коли вони виїжджали з місця роботи, з місця проживання постійного. Насильство, до речі, в сім'ї є виштовхуючим фактором, чому людина покидає дуже часто, да, покидає місце проживання і їде де-інде шукати заробітки, шукати кращої долі, тому що вдома вона потерпала від насильства і каже, а десь там за кордоном вона згідна потерпати також від якогось насильства, але за гроші, хоча б за якісь, їй здається, що там буде інше життя, інша, ну, якась свобода їй дається. Питання в тому, як кажуть наші психологи, що все це питання свободи від насильства, воно в голові знаходиться. Якщо людина потерпала тут, то немає гарантії, що якщо вона покидає рідний дім і їде кудись, то там все буде добре. Вона звикає до насильницьких дій відносно себе. Тому попередження, навчання людей, да, профілактика – це є одним з напрямків роботи з населенням. Перше – це попередження, проведення інформаційних акцій, інформаційних закладів. А знову ж таки, це безробітні в центрах зайнятості як група ризику, як потенційні мігранти, які збираються виїжджати в пошуках кращої роботи або взагалі будь-якої роботи, не тільки за межі України, але й за межі області.
І реабілітація осіб, які вже постраждали. Третій напрямок в протидії торгівлі людьми – це співпраця з державними і міжнародними інституціями. Дякую всім присутнім членам Координаційної ради за ту співпрацю, яка є сьогодні в напрямку надання допомоги постраждалим. Тому що будь-яка проблема, яка виявляється в особи, будь то медична або соціальна, або якась економічна, правова проблема, ми знаємо, до кого звернутися. Кожен член Координаційної ради сьогодні є на зв'язку і через Департамент соціального захисту, дякую Лілі Борисівні як особі, яка відповідає за цей напрямок в департаменті, одразу направляє особу до неї, і вона зв'язується з будь-яким членом Координаційної ради. Також за останній час налагодилася тісна співпраця з правоохоронними органами, з представниками Національної поліції. Було проведено сім тренінгів з ними навчальні по всій області, були охоплені абсолютно всі райони. Багато людей нових прийшло на роботу, і тому деякі навіть не знали, ну, про елементарні
Можливості.
можливості, так, отримання допомоги для людей, які постраждали від цього злочину. Потім моменти ідентифікації, це також важливо, як виявити людину, яка постраждала від цього злочину торгівлі людьми. Злочин цей має дуже широкий спектр таких ідентифікаційних ознак або індикаторів. Вважалося раніше, що це лише сексуальна експлуатація жінок. Кого не запитаєш на тренінгу, як ви думаєте, що таке торгівля людьми і які форми можуть бути? Перш за все, всі кажуть, що це сексуальна експлуатація жінок. Так, жінок, дітей, чоловіків в тому числі, тому що в нас був постраждалий чоловік, в якого була змішана форма експлуатації, трудова і сексуальна також. А це можуть бути діти, яких дорослі залучають до зняття порнографічної продукції, до вироблення, да, до порнографічної продукції і потім, можливо, розповсюдження в інтернеті. Це, перш за все, те, що в нас на сьогодні, ті постраждалі, що звернулися до нас, 90% це чоловіки, які постраждали від трудової експлуатації. Чим характеризується трудова експлуатація, також багато запитань до цього. Як можна оцей бар'єр або як можна ідентифікувати примусову працю, що це таке? Чи це просто людині не виплатили гроші, чи були якісь способи примусу? Наприклад, хибні обіцянки згідно законодавства також вважаються способом утримання і контролю людини, примусу. Людина пропрацювала місяць, їй обіцяли виплатити гроші через місяць, не виплачують. Кажуть, ми виплатимо через 2 або через 2 тижні. Людині продовжують щось обіцяти, Якщо українець пропрацював місяць і мав би за цей місяць заробити 1000 євро, 2000 євро, хто вже покине місце роботи? Звичайно, будуть чекати ще місяць і працювати, щоб виплатили всі гроші. Тому що частіше за все їдуть, коли позичили в когось гроші, потратили вже їх на це і влізли самі в боргову кабалу. Тобто пам'ятайте, що хибні обіцянки також є способом примусу або утримання людини на місці. Це не лише просто фізичне утримання на закритій території, на обмеженій якійсь території або під камерами відеонагляду. Чим ще характеризується примусова праця, хочу вам ще раз це нагадати, тому що, можливо, ви зараз згадаєте всі своїх знайомих, близьких або рідних, хто знаходився в такій ситуації, можливо, щось вам з цього розповіли. Це і відбирання документів, або зараз вже і можуть і не відбирати документи, але завдяки оцим хибним обіцянкам отримувати. Наступний спосіб утримання частини заробітної плати або невиплата її зовсім. Погроза заявити в державні органи, фізичне або що людина знаходиться не на легальному становищі, наприклад, на території Польщі, Росії або іншої якоїсь зарубіжної країни. І якщо їх заявлять про них державні органи в міграційні, то їм погрожують, що їх посадять в міграційну в'язницю, а потім депортують. І оскільки зараз багатьох людей біометричні паспорти, всі бояться вже депортації, тому що тоді вони точно вже не зможуть змінити просто прізвище, да, і поміняти паспорт, як робили це раніше закордонний.
Як раніше робили, да.
Далі, фізичне сексуальне насильство або погрози цього насильства. Коли людині погрожують, що до них можуть це застосувати, це також є одна з форм насильства психологічного, ми маємо про це пам'ятати, що якщо його не били, не гвалтували, але просто погрожували або на його очах когось били, гвалтували, штовхали просто, тобто застосовували якісь дії на його очах. Це означає, що людина вже боїться чогось, і це одна з форм примусу також людини. Ну, всього їх є 6, практично всіх назвали. І введення в боргову кабалу особи, от ще що. Коли кажуть, що вас людей перевезуть за кордон або в якесь інше місце за рахунок роботодавця, проживання, харчування і всі вигоди, там соціальний нібито пакет за рахунок роботодавця, то коли людина відпрацює певний термін і просить, щоб їй виплатили гроші, тому що їй вже треба їхати, або нібито вже по усній домовленості мали виплатити ці кошти. І кажуть: вибач, ти нам винен за дорогу, за харчування, що ти тут їв, яке б воно там не було легеньке, там раз на день, а також за ті умови, в яких ти проживав. І це є введення людини в боргову кабалу. Окрім того, зараз така практика з'явилася, що людей штучно вводять в боргову кабалу, наприклад, влаштовують якесь легеньке ДТП, або імітують його, або Просто, да, нібито кажуть, що ця особа пошкодила іншу машину і тепер включають, да, щотчик, людина з кожним днем все більше і більше грошей має заплатити ось за зробити виплату. Нібито. Причому використовують людей, можливо, неповносправних, можливо, людей з якимись особливостями також, мається на увазі людей з інвалідністю, а що люди самі не можуть дати ради собі, не звертаються по пораду до когось і не розповідають про це, і йдуть за цими насильниками, за цими експлуататорами і погоджуються там на будь-які інші умови. От такі сьогодні форми торгівлі людьми. Крім того, виклики сьогодення полягають у тому, що йдуть військові дії, і ті полонені, які примушувались до роботи в полоні в ЛНР, ДНР, також сьогодні є особами, що постраждали від злочину торгівлі людьми. Це насильницькі дії відносно людей. Це можуть бути військовополонені, можуть бути волонтери, які потрапили також в полон і примушувались. Дві особи на території Хмельницької області таких військовополонених вже отримали з Полонського району, отримали державні статуси. Ще двоє людей звернулися, да, і на підпису в облдержадміністрації знаходяться його документи, інші в районі. Активізувалися люди ну, от, за останній час, і протягом 2017 року вже близько 20 статусів ми маємо. Якщо говорити за попередні 4 роки, то державних статусів було 4. В кінці 2016 року, з 13 по 16 рік було всього 4 статусу. За цей рік близько 20 статусів ми подали людей. Розумієте, як люди повірили в те, що їм хтось може допомогти. Це прекрасно, що оця от мережа співпраці, національний механізм взаємодії, в якому ми працюємо всі разом, діє дійсно і.